Люденьки, всім привіт! Хочу показати вам доволі цікаві результати по витраті пального автомобіля Opel Astra 2018 року, 1,6 турбодизель, механічна коробка шестиступка у нас іде 110 кінських сил двигун. Потужність. За сьогодні 773 майже кілометри я проїхав, витрата склала 4,3 літри при середній швидкості 86,6 км на годину. Це при тому, що 40 км вранці був Львів ранковий, 8, 9, 10 години я його проїжджав, якби потикався трішки по коркам, якби Київ був, але там не було заторів. Траса 120 за населеними пунктами на круїз-контроль я їхав. Зимова гума, 16 колеса, одна людина, якби. Мені здається, це дуже-дуже непоганий показник для такого автомобіля. Кузов універсал у нас і пробіг, як бачите, вже 183 500 у цього автомобіля. Я здивований, реально доволі цікаві показники виходять у Opel Astra. А, і ще й кондиціонер більшу частину дороги працював при тому. Цікаво.